Музей космонавтики як місце представлення свого першого значного поетичного доробку пані Валентина обрала не випадково, адже творчу енергетику для своїх віршів отримує зі Всесвіту.
Я открыта была и принимала вот тот месседж, который мне посылал космос. И за 4 года написала более 600 стихов и работала так упоительно и так с таким огромным наслаждением, получая этот дар от Господа Бога.
Це перша збірка пані Валентини, яка вмістила в собі шість розділів, кожен з яких відповідає певному періоду життя авторки. А в єдине ціле всі їх об'єднало слово.
Меня какая-то неведомая сила взяла за руку и на кресло усадила. Дала листок бумаги, ручку, карандаш, сказала: «Думай и пиши, теперь ты наш». Сказала: «Я через твои уста глаголю мою последнюю божественную волю. Коль люди ближнего не могут возлюбить, пускай хотя бы не мешают ему жить».
Для доньки Світлани поетичні починання мами стали несподіванкою. І спершу вона поставилася до них скептично. Та з часом, вслухавшись та вникнувши в глибинний зміст кожної строфи, вона зрозуміла.
Критик во мне умер. Вот. Она дальше пишет. Ну, я ее люблю очень. И нравится мне ее творчество. Поддерживаю ее. Думаю, что вы, каждый индивидуально из вас, прочтете и, думаю, полюбите то, что она делает.
На презентаційну зустріч з Валентиною Бендерською прийшли як ті, хто знає авторку особисто, так і ті, хто захотів познайомитися з іншою Валентиною – поетесою. А несподіваним сюрпризом для жінки став виступ дітей рідної її серцю хорової студії «Струмочок».
Вечером жучок-светлячок зажигает огонек ночничок, и друзья его, фонарики-жуки, зажигают голубые огоньки.
Впродовж вечора лунали вірші, спогади, звучала музика. Містична Фрея наповнила залу музею космонавтики поетичною магією та оселилася на книжкових полицях усіх бажаючих. Між тим, до друку готується наступна збірка. Тож нова зустріч з поетесою, житомирянкою Валентиною Бендерською вже незабаром.